Якщо інвестиції і пасивний дохід вам не цікаві, пропускайте це відео. Але я впевнений, що забезпечене майбутнє цікаве кожному. Можливо, ви робили маленькі спроби, але досі не визначили, з якої суми почати. Інвестувати в Україні чи за кордоном, вкладати в крипту, акції чи нерухомість. Уявіть світ, де ваші гроші працюють на вас, а не ви на них, де кожен ранок починається не з думки про роботу, а з перевірки того, як зросли ваші інвестиції. Цей світ доступний і ключ до нього – наш курс з усвідомленого інвестування. Ми навчимо вас стратегіям, які допоможуть примножити ваші заощадження, знизити ризики та відкрити для себе фінансову свободу. Після нашого курсу ви дізнаєтесь, як правильно аналізувати ринок, вибирати активи та створювати інвестиційний портфель, який працюватиме на вас. Я Сергій Родінов, засновник освітньої платформи EdRockets. Запрошую вас залишити заявку за посиланням під цим відео, приєднатися до світу безпечних та прибуткових інвестицій. Вже сотні наших студентів формують своє забезпечене майбутнє, а дехто вже досяг своїх цілей. Відео відгуки випускників ви можете побачити на сайті, посилання під цим відео. Ми формуємо малокомплектні групи, тож не гайте часу та встигніть на найближчий потік. Місць залишилось не так багато. Тисніть кнопку та залишайте заявку.